У львівському арт-центрі Jam Factory відкрилася перша міжнародна виставка. Захід об'єднав роботи українських та закордонних митців, які були створені за останні 75 років. Виставку назвали "Пам'яті тої, що пам'ятає". За задумом організаторів, арт-подія має дати відповідь на складне питання: чи можна вважати справжнім мистецтвом практику збереження пам'яті про творчість інших людей? В основі незвичайного проєкту історія життя та творчості української мисткині Аліни Ламах, дружини відомого монументаліста Валерія Ламаха. Упродовж 30 років Аліна розшифровувала, редагувала і займалася видавництвом рукописів чоловіка. Та паралельно створювала власні картини, більшість з яких вперше презентують на цій виставці. Експозицію проєктувала відома українська художниця Ксенія Білик. Ксенія створила реконструкцію помешкання родини Ламахів. Каже, що на розташування представлених на виставці робіт Ади Рибачук та Володимира Мельниченка, Катерини Білокур, графіка Павла Макова та інших митців її надихнули сам простір арт-центру і тема пам'яті.
Культура – це є фундамент певною мірою нашого того, за що ми боремось, в якомусь сенсі нашої ідентичності.
Арт-центр Jam Factory має унікальну історію. Понад 130 років тому в цій будівлі була гуральня відомого на той час львівського корчмаря Йозефа Кроніка. А у 1970-х функціонувала фабрика повидла. 2015-го занедбану будівлю придбав швейцарський історик та інвестор Гаральд Біндер. І за кілька років перетворив її на багатопрофільний центр сучасного мистецтва, креативний простір для презентації арт-тенденцій та відкриття нових імен.
Мене захопила ідея створити культурний центр у місті, яке я добре знаю, де маю стільки колег та друзів, і знаю, які тут хороші й талановиті люди, а надто молодь.
Гаральд Біндер каже, що хотів, аби арт-центр не сприймали як музей чи виставкову залу. За його задумом, Jam Factory Art Center мав стати місцем зустрічі, навчання та обміну досвідом.
Окрім того, ми хочемо привернути увагу всього світу до України. Ви чули гасло Путіна: буцімто України не існує. Все, що ми робимо, це намагаємося протистояти цьому наративу та говоримо: Україна жива, вона творить свою культуру і цим об'єднує людей.
Виставка "Пам'яті тої, що пам'ятає" триватиме до вересня 2024 року.